1 березня, другий рік в Італії. 15 року в Італії, але цього разу я виїжджала з війни. І так, я виїжджала, ну, не запізно, скажімо так, Дух Святий раніше мене вивіз завдяки людям, яких направляв. Але переїзд був дійсно небезпечний. І тут тільки треба було довіряти Богу. Зараз знаходжусь біля монастиря Італія, сад. 1 березня, і ці квіти. І вчора знімала відео, слухала Лайтмана, там йому задали питання, хлопець із фронту, да? Що говорив, що ми тут на війні готові один за одного померти, а пропаганда якась там по телевізору ізраїльська, да, вона, наоборот, знову їх роз'єднує. Якісь політичні дебати, якісь конфесійні і так далі, політичні. Бо все почалося з чого починається? Коли розділяється, да, народ, коли немає єдності, або хоче, щоб ми були всі в єдності. Не то, що народ, а весь світ. І навіть Пезешкіан, да, Навсад Пезешкіан, я, на жаль, ці книжки не знайшла, напевно, треба купити в такому аудіоформаті, там про Восток і Запад, да, в плані того, що різні культури, це не значить, що Бог то один для всіх, да? І кожен бачить якусь частину Бога, і в нього там притча, що Дух Святий говорить через мої уста, і те, що важливо, Дух Святий відкриває кожному, да, мудрості дарує, твоєї мудрості, бо я мудрість цього світу. Да. І це така притча про слона, да, що сліпці мудреці, мудреці сліпі, їм дали слона, і кожен дали якусь частину слона, да, і описати її. Тобто, ну, кожен став там, хтось біля ноги, хтось біля хобота, хтось біля став там біля хвоста, да? І кожен говорив свою істину, да? І то була істина, то частина одного слона. Але десь якісь були соприкосіння, ну, десь близькість була в плані того, що там гнучкість, да? Хобот гнучкий, як хвіст. Да? Так само і ми, да? Ми всі на цій планеті у Бога, да? Його Божі діти, да? І вчора слухала, Дух Святий говорить через своїх пророків, да? Яна Тітова, яка говорила про відділення 10 колін Ізраїлевих. Да? Ми всі відтуда йдемо. І більшість з них пішло куди? В язичество. Да? Соломон мав 700 наложниць, дійсно, і І відійшов від того, що робив його батько Давід, да? І відійшов наскільки, що поставив кожний, ну так, під впливом тих дівчат, жінок, да, 700. І кожна якомусь богу, так званому, в кавичках, поклонялася, да, якимось там Астарті і так далі. Да? І він їм вистраював всякі там храми, що хай буде добре і тобі, і тобі, і тобі. Ніби така теж єдність, да? Але Бог хоче іншу єдність. Єдність в тому, хто створив планету Земля, да? Творець неба і землі. Да? І коли також там були пророки Ваала, да? Нечистиві, і коли ставили жертву, да? То Ілля жертву залив водою, да? І Бог дав вогонь. Він показав, хто тут сильніший, хто тут номер один. Да? Ти, Боже, ти номер один, тобі поклоняться всі народи, язики. Бо та істина, яка закладена, її треба дійсно слухати, особливо про Ісуса, тих, хто повинні були прийняти, а це єврейський народ, да? Вони ж його і отвергли, да? Не прийняли Ісуса. І коли людина обирає не Бога, а себе, свої якісь там свої знання, свою роботу, це також вона обирає просто отчима нечестивого, да, автоматично. Відповідно, переходить в його владіння, в його руки. Тобто всі думки спроєктовані вже в іншу сферу. Як каже Керолайн Ліф, яка досліджує мозок, да, вона каже, ну, якщо думки не йдуть до Бога, да, молитва і так далі, автоматично вони входять в зону страху. Тобто страх, треба більше працювати, більше грошей, більше влади, більше всього більше, більше, якийсь такий постійний, як білка в колесі, да? І людина в результаті що? Втрачає здоров'я, в неї нечестивий, просто автоматично забирає розплата. Така жертва, да? За цей статус, за то все. Ідуть проблеми з дітьми, да? В родині, розводи, розлучення. Втрачається мир, постійні страхи, да? Людина, яка має там багатство, вона що? Вона не житиме в мирі постійно, їй постійно треба охорону, да? Кажуть, як он, от візьміть, подумаємо, в Англії, да? От є королева, да? В неї є слуги, да? А якщо хтось хоче її отравити, це живе постійно цим станом, що і може той, хто пробує перед нею, може він потрошку вживає яд, і може то в нього там вже противоядіє всередині. Да? Тобто люди живуть в цьому стані, що Можуть їх предати, як то кажуть, да? Бо там якісь також постійні розборки йдуть. Да? Це треба наскільки довірених людей мати, да? Ну, це вже так перевіряється часом, да, що дійсно там довірені, що тривалий час жили. А переважно вони бояться. Да? Тобто цей страх, він не від Бога. Написано, Божій любові нема страху, да? Любов виганяє той страх. Як що відбувалося? Любов виганяє наші тіла, це є храм Духа Святого. Да? І мені зараз Дух Святий дає такий образ, Дух Святий говорить далі, що Ісус, він заходить в храм, да, і виганяє всю нечисть. В плані чого? Ви поставили типа, роботу на перше місце, да? Гроші, ну, ви поставили нижче Бога. Тобто він не перше місце є, якщо зараз у храмі таке відбувається. Да? Що в наших храмах, що в наших тілах. Да? Наш дух, він вічний, да? Він від Бога. А от тіла – це плоть, да? Яка постійно нас наводить на інші думки. Через те нам постійно потрібна духовна їжа, щоб ми могли вчасно від того позбутися. Да? Це як фізичні вправи. Якщо не роблю фізичні вправи, мене автоматично болить спина просто. Зразу надає про себе знати. А в Італії масаж дорогий, 10-20 євро, да? Якщо в Україні я там платила 2 євро, це італійцям то дивно. То я навчилась робити сам масаж, звісно, так, бо спина потребує також, да? Але варто робити і вправи, да, які підтримують наші фізичні тіла. Да? Бо наші тіла, вони вже не наші, вони куплені кров'ю Ісуса. Це просто факт і істина. Можете не приймати, але це є так. І, до речі, є потужний фільм, да, де там про кореспондента, якого дружина стала віруючою, завдяки чому. Це реальна історія, да, віруючою, бо, скажімо так, попала, ну, скажімо так, бо не було ресторані, і доньки попала їжа, і вона чуть не захлебнулася, тобто ніхто нічого не міг зробити, але підбігла жінка, це як Бог їй вроді ти повів, вона каже, це дивно, я не должна була тут бути. І вона в результаті спасає цю жінку. Да? Вона робить в християнському реабілітаційному центрі. Потім мама ж їй йде подякувати їй, да, бо вона ж уїхала, вони поспілкувалися, вона пішла в ту церкву, де ця жінка, да, бо вона була якби так атеїстка. Да? І вони ходили, і вона проговорила це своєму кореспонденту чоловіку, який злий був, і вплоть до того, що розлучення. Да? Ми ж атеїсти, ми не віримо в цю дурню, так він говорив. І потім своїм головним начальником каже, а ти докажи, що Ісус не воскрес, і все, християнство, як то кажуть, конець, капець. Да?
Ну, і він дійсно шукав докази, щоб дійсно опровергнути християнство, що це все брехня. І в результаті доказав, що все то правда. Да? Найдіть цей фільм в інтернеті. Да? Є і книга, до речі, в коментарях я запишу. Он доказав Бога, забула, як точно називається, Дух Святий, наберіть в інтернеті, да, кореспондент, який знайшов, да, факти про те, що навпаки все підтверджує те, що Ісус воскрес, що Він є істина і життя. І його життя потім змінилося. Тож, 2 роки в Італії. І для всіх нас випробування, де б ми не були, всі ми проходимо свої екзамени. І тобі, Боже, вся слава, ти номер один. Коли це ми усвідомимо, прийде твій мир, бо вся слава тобі.